Війна триває, грані підло стерті, за межами дозволеного дійсність. В реальності страшної круговерті брехливі зради, жадібність і підлість. Немає віри ні чужим, ні нашим, не знаємо, де кинули капкани. Цей світ здурів чи став якимсь інакшим? Це гра для когось за фальшивим планом. Доводячи життями теореми, стирають правду, убивають справжніх. Це аксіома, не продажні меми, лишають хитрих, волоцюг продажних. А гідність в лабіринтах між хрестами, у сотнях прізвищ на сирім граніті. А воля там, де гільзи під ногами, там справжні, хоч морально вже убиті. Війна триває, маски спалахнули, згоріли в когось совістю і честю, у ланцюги і віру одягнули, і суне пропагандівське нашестя. Доводячи життями теореми, стирають правду, убивають справжніх. Це аксіома, не продажні меми, лишають хитрих, волоцюг продажних. Вже стерті грані між двома світами, між правдою і брехнею павутина. До фільму жахів додалася драма. Чи витримає все це Україна? Доводячи життями теореми, стирають правду, убивають справжніх. Це аксіома, не продажні меми, лишають хитрих, волоцюг продажних. Доводячи життями теореми, стирають правду, убивають справжніх. Це аксіома, не продажні меми, лишають хитрих, волоцюг продажних.